Найщиріші вітання, друзі, на моєму книжковому каналі «Книги та життя». Мене звуть Людмила, і сьогодні, як я і обіцяла, ми поговоримо з вами про дві драматичні книги, одну з яких я прочитала ще наприкінці листопада, це «Чотири скарби неба», а іншу «Шаґґі Бейн» Дугласа Стюарта на початку грудня. І я обіцяла вам зробити такий невеличкий експрес-огляд цих двох видань. Ви знаєте, друзі, дуже важко знайти час для знімання, буквально вириваєш ті хвилини, цю годинку для знімання, тому що світло вимикається в нас на 4 години. 4 години немає зовсім освітлення і 2 години є. Але тримаємось, віримо в наших захисників і дякуємо їм за те, що ми сьогодні взагалі можемо говорити спокійно, жити у демократичній вільній країні і просто жити, просто розмовляти про книги, про наше життя. Поїхали. Отже, як я і обіцяла, «Чотири скарби неба», Шаґґі Бейн. Що може об'єднувати ці дві, на перший погляд, дуже-дуже різні книги? Одна з них китайсько-американської письменниці Дженні Тінхвей Джан «Чотири скарби неба». Вона розповідає про Китай, про Сполучені Штати Америки наприкінці 19 століття. А Шаґґі Бейн Дугласа Стюарта – це 80-ті, початок 90-х років ХХ століття, часи правління Маргарет Тетчер. Вони, як я вже сказала, зовсім різні, але об'єднує їх одне. Вони дуже щемкі, ці історії, і вони дуже драматичні. І обидві ці книги мене вразили. Тому я і вирішила їх поєднати, як кажуть, непоєднуване таке зробити огляд. І розпочати я хочу саме з книжечки, яку прочитала першою, це «Чотири скарби неба». Отже, друзі, книжечка ось так виглядає, я вам її побіжно показувала. Вона має обкладинку таку, дуже драматичну, теж на перший погляд, і так далі ми потім в цьому будемо упевнюватися. Вона з клапанами, ця обкладинка. Ще раз вам покажу, хто не бачив. Ось так вона виглядає. Ось. Так, друзі, хвилиночку, там Берточка щось, вона мене кличе, щось там мявкає. Я зараз відкрию двері, щоб вона нам не заважала.
Ось така, ну, колоритна така, але вже така і сумна на самому початку, коли береш книгу в руки, обкладинка. Ми бачимо обличчя дівчини, таке сумне, дуже сумне, сльоза червоного кольору в неї на обличчі. І дійсно книга мене просто вразила, але вона мені і дуже сподобалася. Я не знаю, як вам, коли ви будете читати, але це, ну, щось таке неймовірне. Авторка, це її дебютний, до речі, роман, вона намагається передати внутрішній світ своєї головної героїні, а це дуже юна дівчина. Їй всього лише 13 років було, і з цього починається роман, коли її викрадають, і далі починають гострі такі події розгортатися. Її переправляють до Сполучених Штатів Америки, і ось цю подорож таку жахливу вона здійснює у бочці з вугіллям. Не буду вам розкривати всі таємниці роману, ви самі почитаєте, і ось відбувається така зав'язка сюжету. Але перед цим теж на самому початку роману ми дізнаємося про те, що вона походила, ну, якщо не з такої багатої родини, але і не з родини такої, яка мала дуже там погане, злидарське життя. В них у родині не було таких злиднів, вони були працелюбними. Всі члени родини – це мама, тато, їхня донька і бабуся. Цікава така історія про її ім'я. Її ім'я Дайя походить з пов'язане з китайською міфологією, ви почитаєте. І сама дівчинка, вона казала батькам, вона чомусь обурювалася і казала, ну, на що ви дали мені таке ім'я, ім'я дівчини, яка загинула від нещасливого кохання. Але потім ось ця дівчина, яка походить з китайської міфології, і ви почитаєте, вона потім буде відігравати певну таку роль, містичну таку складову в долі тієї Дайї, головної героїні. Мене вразило в книжці поєднання ось якраз подробиць різних гострих, важких, драматичних подій в житті дівчинки з тим, Як взагалі вона відносилася, ставилася до свого життя, як вона пригадувала ті теплі сонячні промені любові, які надали їй у дитинстві батьки. Тільки ось ця любов батьківська, вона дуже і дуже їй допомагала протягом усього її такого драматичного життя. Тобто основи її світосприйняття були закладені ще в дитинстві. Події розгортаються так, на самому початку ми дізнаємося, що одного разу Дая повертається з прогулянки, і вона бачить, що у кімнатах якийсь все так розкидано, що батьки пропали. Їх немає, вони не з'являються ввечері, бабуся не знає, де вони поділися, і таким чином вона залишається такою сиротою. Вона втрачає батьків, вона не знає, бабуся не знає, де її батьки ділися. Потім ви почитаєте, що сталося. І ось вона, їй нічого не залишається, як тікати. Бабуся допомагає їй це зробити, і причому вона ховає її дівочу сутність, і Дая перетворюється у хлопчика. І ось як надалі будуть розвиватися події, хто її викраде, як її будуть переправляти до Сполучених Штатів Америки, які жахіття вона буде переживати. Про все це ви будете дізнаватися і читати. Детально дізнаватися, заглиблюватися так, як це робила і я. Така сюжетна лінія є у книжці, пов'язана з китайською каліграфією. Це мені дуже сподобалося і дуже цікаво було про це читати, як Дайя, вона випадково потрапила до одного майстра каліграфії Вана і починає навчатися писати ієрогліфи. А в неї були дуже працьовиті руки, які дісталися від мами. Мама її навчила працювати руками, мама була ткаля, працювала за ткацьким станком, а ткала вона гобелени, які батько продавав. І з цього вони жили. І ось як її уява допомагала їй оволодівати мистецтвом каліграфії. Тобто окрема тема у книжці, яка мене привабила, вона така, ця тема поетична, вона така незвичайна, як в її думках зарождалися ті ієрогліфи, як кожній людині, майже кожній людині, що зустрічалася Даї на шляху, вона присвоювала їй певний ієрогліф і розшифровувала її читачам. З ким вона зустрінеться на своєму драматичному шляху, як віра в добро буде їй допомагати, але які жорсткі, погані люди зустрічалися на її шляху, ви також про це будете дізнаватися. І хочеться сказати ще про одну тему, яку піднімає авторка у романі, це американська жорстокість по відношенню до китайців, до китайських жінок, яким певний час було заборонено, ще починаючи, здається, з 1830-х років, в'їзд до Китаю, як відбувалися погроми, жорстокі різні розбірки з китайцями тощо. Про це ви теж будете читати і дізнаватися. І чим завершиться ця щемка історія, ця оповідь Дженні Тінхвей Джан. Раджу до прочитання. Чотири скарби неба. Про каліграфію. Каліграфія – це те саме, що й життя. В добрі, красі та правді. Тепер я починаю це усвідомлювати. Я так довго хапалася за маленькі шматочки мудрості, які дав мені майстер Ван, щоб ті проливали світло в моє життя у хвилини пітьми. Проте я ніколи не знала, як ними користуватися, і просто відтворювала ієрогліфи на папері. Мене накривала непереборна туга за всім, що я втратила. Батьки ніколи не були мені лише батьками. Вони також були людьми, які працювали задля того, у що вірили. Вони вірили в мене, тож гарували, щоб дати мені хороше виховання. Вірили в родину, тому створили для нас усіх люблячий дім. А ще вони так вірили в людську порядність, що це коштувало їм життя. Їхні наміри та вчинки завжди були єдиним цілим.
Що мені зараз сказали б мої батьки? Твої наміри та вчинки мають завжди збігатися, Даю. Я волію бути виразною, впевненою та чіткою. Мої лінії чорні, як чорнило, мої кути гострі, акуратні. Хочу бути тією, ким можу пишатися, не коритися долі, а жити життям, яке є результатом власного вибору. Ось ким я хочу бути – ідеальною лінією. А тепер про не менш драматичну історію, але більш вже з сучасного світу. Ця історія розповідає нам вже про таке зло. Зло, можна сказати, взагалі у нашому житті, яке губить багато сімей, яке розрушає все людське в людині, яке викликає залежність, від якого дуже складно позбавитися, незважаючи ні на допомогу близьких, ні на те, що ти віриш, що ти зможеш позбутися тієї залежності, це зробити не так вже і легко. Це історія про маленького хлопчика, який один з родини, яка мала, родина ця складалася з мами, старшого брата, маленького головного героя, ім'я якого було Шаґґі Бейн, і доньки Кетрін. Вони якось так, ви знаєте, відсторонилися від головної проблеми, яка існувала в їхній родині, а ця проблема – алкогольна залежність мами Шаґґі Бейна. І як хлопець, якого виховувала одна матір, поступово, він навіть не розумів, що він виховується якось не так. Він грався з ляльками, все це на початочку роману ви дізнаєтеся. Він не розумів, чого з нього сміються. Тобто тема ще й такого виховання жіночого такого, коли немає чоловічого виховання, батьківського, такого зі сторони батька виховання, піднімається також в цьому романі. І як цей хлопчина Шаґґі Бейн, незважаючи на те, що матір, дуже багато ви будете читати, це не є спойлер, цьому присвячена уся оповідь, дуже багато вона пиячить, вона не може стримуватися подекуди.
не може. Але він, як він за нею доглядає, як він її любить, і своєю любов'ю до матері він намагається її врятувати. В нього все рівно жевріє надія, що мати позбудеться цієї залежності. Ви почитаєте, чи вдалося йому це врятувати свою маму, і чи був такий період в їхньому такому житті, багатому на різні такі негативні події, пов'язані з пияцтвом, чи буде якесь просвітлення. Почитаєте. У цій книжці також автор говорить нам про тему аб'юзера. Чоловік-аб'юзер, насильство в родині. Сама головна героїня Агнес, вона є дуже привабливою жінкою. Незважаючи на те, що вона випиває, вона цю звичку ховає. Спочатку ми не розуміємо, що вона дуже багато п'є, але згодом все більше і більше, але незважаючи ні на що, вона завжди тримає себе у порядку. Вона слідкує за своєю зовнішністю, вона дуже гарна жінка і намагається завжди гарно виглядати. Я вам буквально, ну, якщо хочете, не слухайте, можливо, це буде невеличкий спойлер, ну зовсім невеличкий, коли в Агнес зовсім не, мене просто вразила її така зухвалість, її якась така сила волі, але в поганому розумінні, коли їй не було за що випити, вона одягла найкраще, що в неї було, норкову таку свою шубку, і під дощем, який ляв дуже-дуже сильно, дуже сильний був дощ, вона як мокра така куриця, вона прийшла до, там, хотіла дойти до магазину, до ломбарду, щоб закласти її і щоб в неї були гроші. Як вона виглядала, як вона зухвало на своїх шпильках, підборах вона йшла по дорозі у цій своїй, уявіть собі, норковій шубці. Вона йшла і, ну, їй треба було, вона така вона була жінка. Незважаючи на все це, Шаґґі Бейн завжди був поруч, завжди. Діти, почитаєте, як вони трішечки відсторонилися згодом. Його старший брат був дуже талановитий, він класно малював.
А Шаґґі Бейн доглядав за мамою, він і навчався, намагався якось це робити. І завжди він знав, що зранку мамі буде дуже погано, він приносив їй чашку чаю з молоком, ще щось там, якісь смаколики, де він їх тільки знаходив поруч з нею, приносив і клав поруч з нею, щоб вона трішечки там поїла, а самому нічого було їсти. Про все це дуже важко, я вам хочу сказати, читати було. І ця книга емоційно, можливо, виснажлива. І мені було цікаво читати. Я, коли читала, я розуміла, що автор, можливо, щось таке подібне переніс у своєму житті, тому що він так про все це розповідає, що ти просто віриш в усе, про що він пише, як він пише про цю жінку, про їхні стосунки, про те, як виховувався Шаґґі Бейн. До речі, ось книжечка починається з початок подій, хронологія з 1992 року, і можна сказати, що цей початок він є закінченням. Тобто знову, коли ви будете читати останню главу, а всього у книжці 5 глав, і ось перша і остання, вони схожі хронологічно, вони присвячені 1992 році, коли Шаґґі Бейн має вже 16 років, починається з цього роман, і він працює у дуже важких умовах продавцем і якось намагається вижити, заробити собі на їжу, на плату за кімнату, яку він знімає у гуртожитку. І ви вже розумієте, що щось сталося в його родині, щось сталося безпосередньо з ним. І далі починається ось якраз історія, я би так сказала, життя Шаґґі Бейна та його мами і історія взагалі життя їхньої родини. Ось така драматична історія. Роман отримав Букерівську премію у 2020 році. Це був дебютний роман автора. Автор, до речі, Дуглас Стюарт ще є й дизайнером, і він написав ще один роман. Отже, друзі, дякую за увагу. Ось такі дві драматичні книги, про які я вам сьогодні розповіла. Дякую, що завітали на канал, що послухали. А вже читати чи не читати будете вирішувати самі.
Бажаю вам всім здоров'я, щоб побільшало в нас з вами світла все ж таки, віри в перемогу і в наших захисників, в наших воїнів. Па-па, друзі! У наступному відео вже розповім вам про своє прочитане листопада, де будуть розповіді про такі романтичні книги, але з історичним підтекстом і теж не такі вже легенькі, але цікаві. Це два романи Ізабель Альєнди «Віолета» та «Японський коханець». Це буде розповідь і про детектив Кріса Тветта «Пом'якшувальні обставини». Па-па, друзі, дуже рада, що ви сьогодні завітали на канал. Підписуйтесь на канал. Я буду вам за це дуже вдячна.